Всім привіт, це автосалон «Electri4ka», мене звуть Дмитро. Ми знову рекламуємо компанію B Y D, на, напевно, вони нам скоро занесуть трошки. Да? Ем, сьогодні ми в, підлаштували е, цей автомобіль під українського користувача, налаштували всі додатки, е, встановили українську мову. Так, вам не почулося, є українська мова. І хочемо вам е, сьогодні це показати, як це працює. Тож, перейдемо до мультимедії. Бачимо, на головній, на головній панелі вже налаштовані додатки для українського користувача. Це ті додатки, які я бачу тут, як для себе. Перше, це Google Chrome. Бачимо, є ютубчик з українською музикою. Все працює. Все швидко. Все швидко.
Воу, що тут коїться?
Та жаба душить, Владік забув тебе дома та купив.
Так, перейдемо далі. Є українська мова, бачимо. Facebook. Клавіатура українською мовою. Все, що нам потрібно знайти, ми зможемо знайти. Якщо потрібно буде інсталювати якісь додатки, є інтернет-сайт, на якому можна буде скачати потрібний додаток, наприклад, Instagram. Ось так вона називається. Відкрили, нажали «Скачать». Це завантажується файл, деталі. Все зараз завантажиться і можна буде встановити. Ось, наприклад, я також з цього ж сайту е, закачував ці додатки, які мені були потрібні. Далі, весь навігатор. Бачимо, також все українською мовою. Все працює дуже швидко. Бачимо, так, нічого не глючить. Так як, наприклад, люди, які користуються CarPlay або Android Auto, вони знають, як воно буває підтормажує. Тут нічого не тормозить. Бачимо, це наш автосалон в місті Дніпро, Донецьке шосе двадцять два, біля овочевого ринку. Так, якщо хочемо щось знайти, пишемо, наприклад. Поїхали. Почати поїздку.
Починаємо рух, будьте уважні.
Все, будь ласка, все працює, все українською мовою.
Поверніть ліворуч.
Якщо потрібно нам, наприклад, радіо, також в мене вже налаштовано радіо для українця.
Так, бачимо Hit F M. Трошки реклами. Це треба ще й додаток буде налаштувати. За рекламу вилазила. Все можемо сховати, відкрити Waze. Все, радіо працює, музика грає. На головному меню тепер радіо. Ну, наразі цей додаток я не, ще не пропрацював, його можна замінити іншим якимось без, е, без реклами. Це ясно, що він не найкращий. Це перше, що я знайшов для, для цієї автівки. Також є мультимедіа-програвач. Тут можна під'єднати флешку, дивитися якісь, наприклад, там фільми, мультфільми, музику слухати. Ну, наприклад, я тут друзів собі закачав на флешку. Бачимо, без,
We are so in luck. Traeger said we could have all this cool stuff from the basement.
будь ласка, просто з флешки все працює, дуже зручно. Також можна і музику послухати. За права. Далі переходимо. Хочу показати, що, наприклад, B Y D Song сто гігабайтів пам'яті. Також є в Хані, в Тан, Тангу також сто гігабайт пам'яті. Також можна це буде просто сюди перекачати, ю ес бі відкриваємо, всі файли тут є, просто взяли, скопіювали, перекинули собі в іншу папочку. Так, це от додатки, які я також, по-перше, налаштував, ті, що тут є. WhatsApp, Telegram, все працює. Дуже мені подобається, як цей додаток. Потокове відео у дорозі, будь ласка, фільми, мультфільми, десь зупинилися. Так, будь ласка, потокове відео.
Ну, конечно, я
Якщо все, що хочеш, можемо дивитися. Так, якісь ігри, також, будь ласка.
Партнером якимось. Сіли в машинку і партієчку пограли. Зручно? Мені здається, так. Це ті базові налаштування, які е, я зробив в цій автівці. Це те саме, це B Y D Song, це саме можна влаштувати B Y D Han, B Y D Tang, Denza. У них у всіх чистий Android. Будь ласка, все працює. Клас. Наразі ви подивилися підхід автосалону «Electri4ka» до клієнта, до а, того, як ми передаємо автомобілі і як ми їх налаштовуємо.
Тож.
І це все під ключ для вас, для наших клієнтів автосалону «Electri4ka», Донецьке шосе двадцять два. Тож чекаємо на вас. Також хочу зазнати, зазначити, що в нас відкрилося С Т О. Машина, яка до вас приїжджає, буде додатково затонована, заброньована, якщо потрібно. Можна буде заздалегідь записатися на технічне обслуговування. Якщо потрібно буде монтувати українську сім-карту, наприклад, в B Y D Song, Han, Tang, це теж, будь ласка. Повний сервіс, трейдин. Чекаємо вас, Донецьке шосе двадцять два, Київ, два автосалони, Хмельницький та незабаром відкриття автосалону в місті Полтава. В описі буде адреси. Наразі ця автівка в максимальній комплектації коштує тридцять шість п'ятсот. Це в нас сьогодні жовтень місяць, середина жовтня. Цю автівку можна замовити по ціні приблизно тридцять одна тисяча на зараз. Вона вас чекає. Приїжджайте до нас. До зустрічі!